І є в мене в саду один цікавий сорт винограду. Мене попросили, ну, запитали, який от самий такий безпроблемний для новачків, щоб не заморачуватися, не хворів, смачний був. І сказали тільки Ізабелу <clears throat> не пропонувати. Ну от є в мене такий сорт в кутку саду, ось тут. Він дещо в тісноті, ну як то кажуть, в тісноті да не в обіді. Тут Анжеліно підпирає. Але я вже буду там кілька гілок обрізати і залишу кілька лише стовбурів. А тут з лівого боку підпирає груша Чиїро. Там ожина, потрійна корона. Ну я от зробив ось так на дві шпалери. От я роблю як? От такі трубки бетоную і потім вставляю палки і вже натягую проволоку. Там якщо перегниває, витягую палку, вставляю нову. Проблем з палками в мене немає. Там і акацієві є стовпчики та будь-які. З цим немає проблеми. Є тільки з місцем проблеми. Ну, щось придумаю. Так от, з приводу цього винограду. Це сорт називається ананасний. От, це технічний сорт. Але я кажу, що от, приношу додому різні сорти, то родичі от в першу чергу тільки його споживають. Дуже подобається смаком. Спочатку я думав, що це за смак. А там вичитував, що присмак такий ананасу є. Ну, не знаю, але такий післясмак дуже цікавий, що дійсно от, ну, незвичний. Незвичний, зараз я зірву десь, ну, тяне дві-три грони, тяне без проблем, десь по триста грам. Якщо одну залишати, то п'ятсот-шістсот грам. Е, значить, щоб не брехати, скажу, дві обробітки було, це після цвітіння була, і десь в кінці червня там бродвеєм, це аналог квадріса обробив я. І то так, е, скажімо, не дуже обробляв, як я столові обробляю. Ну так, пройшовся трошки. Е, тобто він в мене от зараз мільдю мене бушує. Приїхав зранку, е, роса стоїть.
Там виноград у мене практично весь, от за винятком хіба що плевен у мене, Августин він же, то там більш такий він стійкий. А тут взагалі болячок я оце стільки вирощую вже третій рік. Він у мене десь шостий рік, третій рік плодоносить, я взагалі проблем не відчуваю, не вкриваю його. Зимостійкий, лоза непогано визріває, от навантаження непогано тягне, стійкий до хворіб, хвороб. Ну і смак дуже подобається. Да, буває попадається, там деякі підгниває, до сірої гнилі теж стійкий. Буває, мурахи шкодять, одна, дві, три грони там, я ягоди, то попадається, я викидаю. А тут, що в тіні в мене, він так, він трохи сахару е, не добирає. Е, той термін, коли він повинен достигати, десь середина е, серпня. І от лише зараз він у мене, я освітлив його, лише зараз він у мене так, такий, що ну, приємний на смак. І, в принципі, я б радив би, я задоволений цим сортом. Я, в принципі, не виноградар, я садівник і, ну, вирощую там сорти винограду. Наступного року теж збираюся в сад завести кілька сортів хороших. Цей рік була спроба і саджанці зробити, і щепити Алвіка, Преображення, Слава України, Лівія, от, Полуничний, виписав у шпака. Не вийшло, не прижилося. Сам винен, чубуки були дещо підсушені, я неправильно зберігав. Там лише один зацепився, я навіть не знаю, що за сорт, там бірки не зробив, я його так просто хотів викидати спочатку, а потім тикнув там, там шанс один із ста було. І зацепився. Якийсь сорт, я не підписував, просто думаю, так, тикнув, щоб не викидати. От він у мене якраз і прижився. Зараз три, три метри пагону, це для мене буде сюрприз. Там два варіанти, або Преображення, або Слава Україні. Це наступний рік уже, якщо вдало перезимує, то побачу. А, ну, наступний рік плани є, і Лівію, полуничний буду і сажен, саженці робити собі, і щепити буду, щоб теж такі сорти, щоб смачні були, морозостійкі, не заморачуватися. У мене два саженці Юпітера вже росте, я зробив собі. От просто для початківців, от, щоб для любителів. От я, в принципі, розказую як любитель, не для професіоналів, от, щоб коли часу немає і не дуже хочеться Утрудняти собі життя, посадити просто і так, ну, дещо, щоб був, ну, щоб тут дещо так зленько був уход за ними, там невеличкий там обробіток, може, який там профілактичний. І все, і отримувати. Ну, звичайно, до столових, може, і далеченько йому. А от дійсно, от мені подобається. Це вже старі сорти, то, але іноді бувають, попадаються старі сорти, що дуже такі приємні. І в моїх умовах це те, що треба. От Юпітер, полуничний заведу, от той же ананасний, плевен. Ну, такі сорти, щоб не заморачливі. Той же ландиш, хоч він мільдю і хватає постійно, і лоза не завжди достигає, але теж не тріскається, стійкий. Є в мене, правда, ще один сорт, такий проблемний, зараз покажу. Ну, давно вже, років шість назад я виписав. Він, сорт називається Світлана, це похідний від талісману, від кеша. Я тоді ще не розбирався в сортах, посадив, і він просто, ну, тут жіноче запилення суцвіття, і погано запилюється. Тут ряд поруч винограду немає, і кілька років просто горошить він у мене. Ну, це рік ще так, півбіди. А так зазвичай один горох і поганий врожай. І лише цей рік я почав прищіпку робити, вже начитався трошки, робити прищіпку і е, бромом обробляти, то непогано він цей рік себе показав, от, відносно. Але дійсно тут, ну, тут, якщо нормально все, тут хочу прищепити ще е, лівію сюди для запилення, щоб, ну, залишити тут лише кілька лоз цього винограду і прищепити в другу половину лівію, то, можливо, він мені покаже кращий результат. Але сама ягода тут, ну, одна з, крупні, з крупніших і, можливо, з Алвікою теж позмагається в крупності. Дуже такий крупний. Ну і на смак приємний, але він пізній виноград, і в моїх умовах на Київщині тут пізній виноград краще не саджати, а щось посадити більш таке раннє. Ну от, бачу, от є одна лише ягода, а так тріску немає, все чудово. От єдине, що горошить, треба запилювач щепити. Ну, це вже плани на наступний рік. Так що от такі справи. Ще показав один, вчора показував вже плевен, теж для тих, хто не хоче заморачуватися.
Скажімо так, для любителів, не виноградарів, не для професіоналів. Бо теж <clears throat> часто в мене бувають і критика від професіоналів, ті, хто яблука вирощує, ну, у них там гектари, то вони можуть там, і технологія там зовсім друга. А я тут обмежений дещо. Якщо місце є, то тільки фундук сажаю. Бо фундук — це моє все. От уже чаюру вже бачу, колір набирає. Теж треба вже де, дещо знімати, на дозарювання ставити. Ну, роботи хватає, йде боротьба з урожаєм. Якщо хороший урожай, це теж проблема для садівника. Ну, з приводу ананасного. Зараз привезу додому кілька грон. От вони отакі, ну, дивитися навіть не будуть. Їм давай ананасний. Дійсно, ну, цікавий дуже і приємний, приємний і невибагливий сорт.